двадцять друге березня, чотири години ранку. Зараз по Харкову йде страшенний обстріл. Страшенний. Я бачу на горизонті страшний пожар. Це жах. Це жах. Страшне, грохоче, полихає. У нас відключилась електроенергія. Немає, немає світла. Ой, страшне, що робиться, люди добрі. Катастрофа. Дивіться, я це відео викладу, звичайно, що не сьогодні, а значно пізніше. Бо тут і вибухи, і швидше за все, десь, може, через, через добу. Ой, це, це жах. Я прокинулася від, від страшних гучних вибухів, і вони лунали дуже-дуже-дуже довго. Ну, страшне, як довго. Я навіть, ну, навіть не рахувала, скільки їх. Зараз стою біля власного вікна і спостерігаю пожари на горизонті. Страшні пожари. Ну, телефон, мабуть, їх все-таки не бере. Ой-ой-ой. Це страшне. У нас би сьогодні мав бути навчальний день за четверть. І вже з завтрашнього дня мають бути канікули. І таке нам свято прилетіло. Ой-ой-ой, це жах. Це жах.